Перемога України може допомогти врегулювати конфлікт у Придністров'ї.
Украина очень всерьез настроена.
Про це заявила президент Молдови Майя Санду. Ми живемо у мирі завдяки українській армії. І коли Україна переможе у цій війні та поверне свої території, з'явиться геополітична можливість, яка дозволить нам врегулювати придністровський конфлікт, наголосила президент Молдови. Крім цього, за словами Санду, придністровська проблема вирішуватиметься поступово, оскільки все досить складно. А процес реінтеграції має відбуватись так, щоб це не призвело до подальшого ослаблення молдавської держави та демократичних процесів.
Що будується ще один корвет після Івана Мазепи, я нагадаю, який в жовтні минулого року був збудований. Наскільки дійсно така співпраця в цій сфері між Україною і Туреччиною є важливою для нас?
Ну, безперечно, така співпраця, вона перш за все спрямована на майбутнє, тому що треба розуміти, що тільки оборонними засобами ми не можемо домінувати в Чорному морі, ми не можемо проводити нашу активну політику, в тому числі економічну політику, тому що без прикриття караванів кораблів нашими конвойними засобами, тобто кораблями супроводження, не можна говорити про розгортання якоїсь дійсно дієвої зернової угоди, і яка буде дійсно працювати і не буде залежати від примх політичного керівництва Російської Федерації, якщо така держава ще буде існувати на той час. Але ми маємо бути готові до цього. І саме тому така співпраця з Туреччиною, взаємовигідна співпраця з Туреччиною, вона має певні перспективи. Крім того, треба розуміти, що кораблі, вони призначені не для того тільки, щоб супроводжувати суда, які перевозять вантажі, вони так само призначені для проведення рейдових операцій, тобто для атак на об'єкти противника. Таким чином, створюючи такі засоби ураження, такі наступальні, ударні озброєння, ми створюємо передумови щодо того, щоб проводити більш активні бойові дії проти противника, який закріпився в Криму. Звісно, поки добудують ці кораблі, час пройде, але я маю надію, до того часу ми Крим визволимо, але ж залишиться ще Східне Чорномор'я, в якому противник може зберігати частину свого флоту. Тому, повторюся ще раз, тільки наземними засобами ми не можемо говорити про створення дійсно потужних військово-морських сил, які стануть дійсно на захист наших економічних інтересів в Чорному морі.
Пане Сергію, спостерігали ми також цього і попереднього тижня, що під час масованих ракетних обстрілів з боку Російської Федерації більше б'ють по заходу, тепер по західних областях, як сказали у командуванні повітряних сил Збройних сил України, намагаються бити по аеродромах, де, на їхню думку, знаходяться літаки Су-24 бомбардувальники, які можуть нести такі ракети, як Storm Shadow і Scalp.
Скажіть, будь ласка, ну і окрім того, до речі, влучили в шведський завод також на заході нашої країни. І при тому визнали безпосередньо в посольстві Російської Федерації у Швеції, визнали, що дійсно вдарили по тому заводу, тому що там може бути вироблятися якась військова техніка і так далі. Чому росіяни зараз стали настільки впевненими і настільки сміливими у своїх заявах? Тому що раніше, якби таке сталося, вони б сказали, ну це українська ППО, там не попало, попало в завод. Потім, можливо, таке, як вони зараз говорять в посольстві, сказали б у пропагандистських засобах масової інформації. А зараз на вищому дипломатичному рівні вони визнають, що вони б'ють по цих заводах, і вони при тому кажуть, що і надалі продовжуватимуть таку кампанію, якщо будуть підозрювати, що десь на таких подібних ось підприємствах може вироблятися так якась техніка, якісь прилади, якісь пристрої, які можуть використовуватися потенційно для військової техніки, яка нищить окупантів на фронтах російсько-української війни.
Ну, ключове слово НАТО. НАТО, треба розуміти, що Швеція, вона рано чи пізно, в найближчій перспективі, вона доєднається до НАТО, і таким чином противник хоче показати, наскільки вони не бояться НАТО і наносять удари по абсолютно беззахисним об'єктам. І це в першу чергу спрямовано проти своєї внутрішньої аудиторії, щоб показати, от бачите, Росія нічого не боїться, ми наносимо удари по об'єктах на території України, але це натівський об'єкт. Звісно, що там немає жодного підґрунтя, щоб наносити такі удари, тому що використовувати імпортний завод для виробництва якогось виду озброєння, ну, вибачте, це несерйозно в наш час. Але Росії таке підходить, вони будуть продовжувати такі дії, і в цьому сумнівів жодних немає. Що стосується того, що вони наносять удари по аеродромам, так, ми бачили, що ряд наших аеродромів піддався атакам. Сказати, що коефіцієнт корисної дії для росіян від тих ударів був серйозний, аж ніяк, тому що треба розуміти, що для аеродрома 2, 3, 5 ракет вони в принципі не становлять такої критичної загрози, адже це досить велике підприємство, якщо можна так сказати, або великий об'єкт. Тому противник просто наносить в тому числі такі демонстративні удари, що для того, щоб знов-таки переконати своє внутрішнє народонаселення в тому, що вони ведуть активні бойові дії і таким чином зменшують ризик ударів по своїх об'єктах. Що не є правдою, адже ми жодним чином не зменшили темпи тих атак, які здійснюються проти об'єктів противника в Криму і в Північній Таврії.
Пане Сергію, і останнє запитання. Інформація, яка з'явилася у засобах масової інформації буквально сьогодні. Сполучені Штати схвалили відправку в Україну винищувачів F-16 із Данії та Нідерландів після завершення підготовки українських пілотів.
І потім Данія і Нідерланди також цю інформацію підтвердили. Але перед тим лунали заяви Заходу про те, що літаки F-16 не змінять суттєву ситуацію на полі бою в Україні. Скажіть, будь ласка, для чого робились такі заяви? Тому що, ну, от на моє розуміння, так, на мою думку, коли робляться подібні заяви про те, що змінять чи не змінять ситуацію на полі бою, має бути якась цифра поруч із тими заявами, а скільки літаків взагалі ми можемо отримати і скільки літаків вони мають на увазі, які можуть змінити або не змінити ситуацію на фронтах російсько-української війни. Чому лунали такі заяви у інформаційному просторі цього тижня?
Ви, власне, відповіли на своє питання. Це інформаційний простір. Інформаційний простір, і ви розумієте, ну давайте будемо відверті, засоби масової інформації часто густо живляться такими сенсаціями або якимось новинами, тому що це елементарний спосіб заробляння грошей. Від жодного політичного діяча, від жодного керівника держави або дійсного члена уряду тої чи іншої країни, яка підтримує Україну, такі заяви не звучали. І це треба розуміти. А те, що країни передають нам літаки, це вже означає, що вони цілком усвідомлюють важливість та необхідність передачі цієї техніки. Знаєте, можна безкінечно сперечатися, чи там потрібно нам 20, чи 50, чи 100 літаків. Ну, якщо брати по фізичних одиницях, то треба розуміти, що і сотні літаків не змінить баланс на полі бою, тому що Росія, ну, об'єктивно має більшу кількість таких літаків. Але чи покращиться якісно ситуація? Так, безумовно, покращиться, тому що літаки можна буде використовувати у досить широкому спектрі. І я все ж таки сподіваюся, що їх будуть використовувати вже так, як це має використовуватися в 21 столітті, тобто як самостійна ударна сила. Не ганятися за крилатими ракетами, вибачте, це не раціональне використання такого ресурсу, а саме наносити удари, масовані, концентровані удари по противнику. І, скажімо так, фактор авіації може стати надзвичайно важливим саме у справі визволення нашого Сходу. Тому ще раз прошу вибачити, але звертати увагу на те, що пишуть, ну, не зовсім коректні журналісти, немає жодного сенсу, треба прислухатися до офіційних заяв і офіційних дій. А офіційні заяви, по-перше, не звучать, а офіційні дії свідчать про те, що процес іде, він іде дуже важко, тому що є для цього об'єктивні причини, але він просувається, і ми вже бачимо більш-менш такі об'єктивні маркери, коли ці літаки появляться на нашій території.